Привіт, друзі! Я Марійка. І я запрошую вас разом зі мною вирушити в подорож навколо нашої планети Земля. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна, вродлива. Друзі, уявляєте, у нашої планети, як і у нас, теж раз на рік буває день народження. двадцять другого квітня в усьому світі відзначається Міжнародний день Землі. Планета Земля – це наш дім, і завдання людей піклуватися і допомагати всьому живому навколо, тваринам, рослинам. На земній кулі мешкає дуже багато людей різних національностей, які розмовляють на різних мовах, мають різний колір шкіри. Але всіх нас об'єднує любов до нашої прекрасної планети. Друзі, тож скоріше вирушаємо в подорож по нашій планеті. Дуже хочеться дізнатися, як в інших країнах люди піклуються про нашу землю. Перед тим, як вирушити, я запрошую вас до себе додому, адже нам, українцям, є що показати. Послухайте уважно загадку. Ця маленька трудівниця не збирає де годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Здогадалися, хто це? Так, звичайно, це бджола. А це наша пасіка. Мій тато тут головний. Він піклується про бджіл, а вони за це роблять для нас смачний і корисний мед. Друзі, а ви знали, що бджоли приносять велику користь навколишньому середовищу? Вони опиляють квіти та дерева. Без них сади були б безплідними, а наші тарілки порожніми. Ось так. Мій тато каже, що бджоли схожі на нас, українців, адже вони теж такі трудолюбиві. Друзі, подорожуємо далі. Слухайте загадку. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить.
Так, це папуга. Папуга Ара мешкає в пальмових лісах Північної і Центральної Америки. На жаль, люди вирубують тропічні ліси. Браконьєри відловлюють птахів, щоб відправити їх в зоопарк, тому деякі види папуг занесені до Червоної книги. Але є такі добрі люди, як Кевін. Він дуже любить птахів і піклується про них, допомагає відновити зникаючі види. Друзі, готові подорожувати далі? Так, тож слухайте мою загадку. Тато звіра в дом приніс, до мисливства в нього хист, все знаходить навмання, це маленьке цуценя. Так, діти, далі ми з вами вирушаємо до міста Берлін, де знаходиться найбільший притулок для тварин в Європі, в якому мешкають бездомні котики, собаки, кролики, мавпи, папуги. Цей притулок схожий на невеличке місто, мешканці якого загублені або залишені тварини. Кожна тварина чекає на свою людину, яка прийме його в свою сім'ю. Служба порятунку, яка знаходить тварин, надає їм першу допомогу, після чого їх відвозять до притулку. Там про них піклуються люди, їх годують, вигулюють і створюють гарні умови для їхнього подальшого життя. Друзі, подорожуємо далі. Вирушаємо в подорож до Швейцарії, де знаходиться Всесвітній фонд охорони дикої природи. Ця організація займається охороною природи в ста двадцяти країнах світу. На логотипі фонда зображена панда. Ековолонтери по всьому світу допомагають і захищають навколишнє середовище. Вони допомагають тваринам, очищують забруднені ділянки від сміття. Наша сім'я теж займається ековолонтерством, адже від нас, людей, залежить, що буде з нашою планетою в майбутньому. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Друзі, сподобалась вам наша подорож? Так, і мені. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!